Дітки, добрий день! Сьогодні я вам пропоную зліпити грибочок. Давайте з вами розглянемо його, що в нього є. В нього є ніжка і шапочка. Ось такий грибочок ми з вами зліпимо. Давайте розглянемо. Ніжка у грибочка довга, зверху вужча, знизу вона ширша. Шапочка у грибочка, бачите, круглої форми. Починаємо працювати. Беремо шматок пластилину, скочуємо в кулю, ось так, такими рухами між долонями, і розплющуємо його. Добре розплющуємо, щоб він був такий тоненький. Це ми готуємо галявину для грибочків. Галявина готова. Зараз будемо робити ніжку. Скочуємо пластилин в кулю ось такими круговими рухами. Потім робимо ковбаску між долоньками вперед, назад, вперед, назад. Ніжка повинна бути зверху вужче, знизу ширше. Ніжка готова для грибочка, а замість шапочки ми візьмемо каштанчик. Прикріплюємо. Добре, каштанчик притискаємо до ніжки. Ми зробимо грибну сімейку. Зробимо ще один грибочок. Одягаємо шляпку, прикріпили грибочок.
Ось така грибна сімейка у мене вийшла. Сподіваюсь, у вас теж. Малята, збирайте каштанчики та робіть ось такі гарні грибочки. На все добре, до побачення!